Виконуємо номер шістсот вісімдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На якій відстані від початку відліку містяться точки А, Б, С і Д на даній шкалі? Розглянемо точку А. Точка А між поділками п'ятсот і шістсот є тільки одна поділка. Отже, ціна поділки буде шістсот відняти п'ятсот, це сто, ділимо на два, маємо п'ятдесят. Ціна поділки п'ятдесят. Отже, точка А міститься на відстані п'ятсот п'ятдесят, вписуємо від початку координат. Розглядаємо точку Б. Тут все чітко, на відстані двісті. Точка Б міститься на відстані двісті від початку координат. Точка С. Ціну поділки ми вже знаємо, це п'ятдесят. Отже, триста додати п'ятдесят. Точка С міститься на відстані триста п'ятдесят від початку координат. Ну і точка Д, все зрозуміло, на відстані п'ятсот від початку координат. Номер шістсот вісімдесят три виконано.